Правоохоронці викрили ділків, які організували підпільне виробництво підроблених документів. Потужності дозволяли їм виготовляти різного виду папірці, що замовляли в них клієнти з усієї України.
Ділки обладнали так звані друкарні в орендованих офісних приміщеннях на території обласного центру. До продажу зловмисники пропонували підробки посвідчення водія, свідоцтва про реєстрацію транспортних засобів, посвідки на право перебування іноземців на території України та навіть фальшиві документи, які використовувалися чоловіками призовного віку для незаконного перетину державного кордону і ухилення від проходження військової служби в ЗСУ.
Для виведення коштів фігуранти підшукували осіб, які за винагороду надавали їм власні банківські рахунки. Лідер угрупування розподіляв зароблене між усіма учасниками. Готові документи надсилалися замовникам поштою. Зловмисники також розробили спеціальну схему, щоб не попастися.
Для цього один із учасників угруповання попередньо обирав так званих жертв серед підприємців, від імені яких надсилав клієнтам їхні замовлення. У ході слідства встановлено, що тираж підробок становив від 500 до 1000 одиниць на місяць, а вартість однієї фіктивної довідки з голографічними захисними елементами починалася від 8 тисяч гривень. Правоохоронці задокументували виготовлення кількох сотень фальшивих документів загальною сумою у понад 1,6 мільйона гривень незаконного прибутку.
За силової підтримки спецпідрозділу «Корт» провели 37 санкціонованих обшуків за місцями проживання фігурантів та в орендованих під друкарські цехи приміщеннях на території Київської та Хмельницької областей, де зловмисники вирішили організувати свою діяльність.
Вилучили майже 1,2 мільйона гривень у різній валюті, спеціалізоване обладнання для виготовлення підробок, банківські картки, квитанції поштових перевізників, незаповнені бланки офіційних документів, мобільні телефони, комп'ютерну техніку та чорнові записи. Організатору схеми та двом його спільникам повідомили про підозру. Наразі тривають подальші слідчі дії для встановлення повного кола причетних до протиправної діяльності осіб з метою притягнення останніх до відповідальності.
Згодом вже суд обиратиме міру покарання учасникам злочинної групи.